Доброго вам, громада, доброго підписникам, доброго всім, хто мене знає. Перед тим, як я хочу продемонструвати вам мій новий вірш, прошу підписатися на мій канал, поставити коментарчик для продвинення мого аккаунта. Вірш називається "Соцмережа". <clears throat> Як кожен вільний українець, сидю в мережі у надії, в надії скінчення війни, в надії мирного життя. Але, на жаль, тут є проблемка в питанні вільності життя. Бо все життя у соцмережі є крок в трясину небуття. Тут нам розкажуть, як нам жити, кого любить, кого гнобити, кому в подяці дупу цілувати, кому ярлик на тіло прикувати. А як війна, як смерть невинних українців, то просто пост трагедії життя. Єдиний шлях — відкрити очі до тих, хто береже твоє життя. Дякую.